Біблія, Книга Неємії, розділ 11. Можновладці народу замешкали в Єрусалимі, а всі інші люди були визначені жеребкуванням, за яким один з 10 поселиться в святому місті Єрусалимі, а 9 – в інших місцевостях. Потім народ поблагословив усіх чоловіків, котрі добровільно погодились мешкати в Єрусалимі. Ось можновладці краю, котрі поселилися в Єрусалимі, хоч і в містах Юдеї продовжували проживати ізраїльтяни, священники, левіти, храмові слуги та нащадки слуг Соломона, котрі в тих поселеннях мали свої володіння. В Єрусалимі переважно селилися нащадки Юди та нащадки Веніяміна. Із нащадків Юди Атая, син Узії, сина Захарії, сина Амарії, сина Шефатії, сина Махалалела та дехто з нащадків Переца. Також Маасея, син Баруха, сина Колхозе, сина Хазаїї, сина Адаї, сина Йояйріва, сина Захарії, сина Шілоні. Усіх Перецових нащадків, що мешкали в Єрусалимі, було 468 хоробрих мужів. А ось нащадки Веніяміна: Саллу, син Машулама, сина Йоеда, син Підаї, сина Колаї, сина Маасеї, сина Ітіїла, сина Ісаї, а ще Габай та Салай, усього 928. Начальником над ними був Йоїл, син Зіхрі, а другим над містом був Юда, син Гасенуї. Зі священників був Єдая, син Йояріва, Якін і Серая, син Хілкії, сина Мешулама, сина Садока, сина Мерайота, сина Ахітува, управитель Божого храму, та його брати, котрі звершували служіння в храмі, всього 822. Далі Адая, син Єрохама, сина Пелалії, сина Амції, сина Захарії, син Пашхура, сина Малкії, зі своїми братами, главами батьківських родин, всього 242. Далі Амацесай, син Азарела, сина Ахзая, сина Мешілемота, син Іммера, разом із його братами, 128 хоробрих воїнів. Начальником над ними був Завдіїл, син Гагедоліма. Далі левіти Шемая, син Хашува, сина Азрікама, сина Хашавії, сина Буннії, Шабетай та Йозават, головні левіти, були відповідальні за справи ззовні Божого храму. Матанія, син Міхи, сина Завдії, сина Асафа, був керівником співу, прославлення та молитви. Другим серед своїх братів був Бакбукія, за ним Авда, син Шаммуї, онук Галала, правнук Єдутуна. Всіх левітів у святому місті було 284.
Далі придверники Акув, Талмон, а також їхні брати, що сторожували біля брам, 172. А всі інші ізраїльтяни, священники й левіти, мешкали по всіх юдейських містах, кожен у своєму спадковому наділі. Слуги храму мешкали на пагорбі Офел. Їхніми керівниками були Ціха і Гішпа. Начальником левітів у Єрусалимі був Узій, син Бані, онук Хашавії, правнук Матанії, праправнук Міхи, один із нащадків Асафа, котрі співали під час служіння в Божому храмі. Адже щодо них була особлива царська постанова, в якій все було докладно сказано про співців на кожний день. А Петахія, син Мешезавела, нащадок Зераха, сина Юди, був довіреним царя щодо різних справ народу. Що ж до поселень з полями, то там також мешкала частина юдеїв, зокрема в Кір'ят-Арбі та його околицях, в Дівоні та його околицях, в Єкавцеїлі та його околицях, також в Єшуї, в Моладі, в Бетпелеті, в Хасар-Шуалі, в Вірсавії та в їхніх околицях, в Ціклазі та в Мехоні з їхніми околицями, в Енрімоні, Цорі та в Ярмуті, в Заноаху, в Аддуламі та в їхніх околицях, в Лахіші з його полями, в Азеку та його околицях. Вони селились в усіх поселеннях від Вірсавії до самої долини Гінном. Нащадки Веніяміна мешкали в Гіві, Міхмасі, Аї, Бетелі та в прилежних до них поселеннях, в Анатоті, Нові та Ананії, в Хацорі, Рамі та Гіттаїмі, в Хадіді, Цевоїмі та Невалаті, в Лоді, Оно й у долині ремісників. Окремі групи левітів прилучились до нащадків Юди та Веніяміна.